Там, де звучить музика і живе мистецтво, завжди є світло, добро і краса. Від всього серця бажаю нашим талановитим учням, викладачам та всім шанувальникам мистецтва невичерпної творчої енергії, натхнення та сміливості відкривати нові горизонти. Нехай ваші твори наповнюють світ гармонією та добром, а серця – радістю.
В другу неділю жовтня ми традиційно відмічаємо Всеукраїнський день художника, свято краси, творчості і мистецтва. Це свято особливе і для нашої школи, так як на художньому відділі навчається більше ста учнів. Художнє відділення в нашій школі – це така особлива творча майстерня, особливий світ, куди діти ходять з великим задоволенням, де вони вивчають основи рисунку, живопису, композиції, декоративно-прикладного мистецтва, ліпки. Але художній клас – це не тільки про навчання, це дружба, це спілкування, це переживання, мрії, емоції, які діти з радістю переносять на білий лист чи на полотно.
Роботи наших дітей можна бачити як на виставці нашої школи, так і за її межами. А ще наші учні систематично беруть участь в конкурсах різного рівню, як районних, всеукраїнських, міжнародних, і отримують високі призові місця. Також дуже радує, коли наші випускники по закінченні школи йдуть навчатися у вищі художні навчальні заклади. І що радує ще більше, коли по закінченню вони повертаються в наше рідне місто. Так, у нашій школі працює дві наші випускниці на художньому відділі. Це Волошин Юлія Васильівна і Токаренко Тетяна Юрівна, які на даний час навчають нове покоління нових юних художників. Також не можу не згадати про те, що зараз в тяжкі часи, такі в часи війни, дитяча творчість набула такого нового особливого значення. Не дивлячись на тяжкість, не дивлячись на постійні повітряні тривоги, діти не, не полишають навчання, продовжують навчатися. І більш того, вони постійно беруть участь у різних патріотичних акціях, виставках, аукціонах. Разом із викладачами розмальовують гільзи і передають багато своїх малюнків на передову. І я вірю в те, що ця маленька дитяча робота іноді наївна, іноді трагічна, але це такий великий оберіг для наших хлопців і символ великої вдячності за те, що вони захищають нас, за те, що, дякуючи їм, ми можемо працювати, творити, малювати. Ми пишаємося нашими учнями, їхніми здобутками, тому що саме вони наше майбутнє. Я дуже люблю своїх учнів, і я вірю в те, що в майбутньому це саме вони будуть лицем, духовним і творчим лицем нашої країни. А на кінець я хочу привітати всіх юних художників, які навчаються в нашій школі, викладачів і всіх причетних до цього мистецтва з цим святом. Творіть, працюйте, малюйте, даруйте людям радість, свої емоції. Нехай ваше життя буде таким же наповненим, яскравим, як і ваша палітра. З Днем художника! І разом до перемоги!
Я вітаю від імені фортепіано-теоретичного відділу нашої школи всіх своїх шановних колег, всіх наших учнів, і минулих, і теперішніх, і, надіюсь, і майбутніх, з тим чудовим святом Міжнародним днем музики та Міжнародним днем художника. І я бажаю, щоб кожен, кожна нота на клавішах звучала, як подих душі, щоб музика відкривала наші серця і наповнювала світ гармонією. Бажаю, щоб ваші таланти дарували людям світло, а натхнення завжди було поруч. Бажаю нескінченних відкриттів у світі звуків та вдячних слухачів. Мої дорогі учні, нехай кожен урок приносить вам нові перемоги, а любов до музики ніколи не згасає. Кожен раз ви творите диво, перетворюєте чорні і білі клавіші на справжню історію. Бажаю вам величезного терпіння, радості від кожної нової мелодії та гордості за свій талант та за свою працю. Вірте в себе! І тоді обов'язково ваші мелодії торкнуться сердець слухачів. Ще раз з усіх зі святом!
Вокальний відділ Кагарлицької школи мистецтв – це справжній осередок творчості. Викладачі Голдобіна Тетяна Павлівна, Гребеневич Яна Андріївна, Ігнатенко Людмила Іванівна вкладають частинку своєї душі в кожен урок. Діти з задоволенням відвідують уроки, беруть участь в різноманітних концертних програмах, конкурсах, фестивалях різних рівнів, разом з цим отримуючи безцінний досвід та можливість демонструвати свої таланти. Шановні колеги, любі учні, від щирого серця вітаю всіх із Всесвітнім днем музики. Нехай пісня, душа нашого народу, завжди надихає вас на творчі звершення, наповнює життя гармонією. Бажаю вам ніколи не розлучатися з піснею, адже вона справжній скарб української культури, що об'єднує серця. Бажаю, щоб музика завжди була вірним другом, допомагала долати труднощі та дарувала радість. Це справжнє свято для всіх, хто любить мистецтво.
Там, де земля красива, там мого роду сила, де мама я щаслива, там мій дім. Там я мала зростала, цвіт в коси заплітала і щастя вишивала рідним всім. Незламна, незламна. Українка я, гордість це моя, гори і поля, це моя земля. Українка я, гордість.
Це моя, гори і поля, це моя земля, Українка, я сила то моя, бачився земля, що незламна я, Українка, я сила то моя, бачився земля, що незламна я.
Ой, вийду я на вулицю, гарна я, гарна я, туди-сюди оглянуся, гарна я, гарна я, кругом себе оглянуся, гарна я, гарна я, яка була моя мати, така я, така я. Мріяла мала, малювала в зошитах, мріяла зустріти сміливого і хорошого. Мріяла мала, малювала допізна, все, що їй готує доля, те ніхто не знав. Скільки в тобі життя, скільки в тобі думок, скільки було перемог, стільки буде ще й помилок, коли збите серце биття і розум повний тривог. Пам'ятай, що кожний з нас дитя, що з Богом тримає зв'язок. Плакати будеш, це неминуче, ти не здавайся, хоч правда болюче, розправити крила і перелетіти всі кручі. Ти маєш рішуча мала, летіти крізь дощ, крізь хмари витери небо, тобі неодмінно треба, бо втілювати намальовані мрії не буде ніхто, крім тебе.
Я викладач Кравченко Наталія Орестівна, завідувачка оркестрового відділу в Кагарлицькій школі мистецтв. На відділі працює чотири викладачі. Микола Вікторович Громико по класу баяна, акордеона, а також гітари. Наталя Васильівна Колесан по класу гітари. Ільченко Ігор Васильович по класу духових інструментів, куди входять мідні духові інструменти, а також дерев'яні духові інструменти. І я по класу бандури, а також теоретичних дисциплін. На відділі навчається двадцять сім учнів. В цьому році, як і в кожному році, кожен клас, кожен викладач поповнює свій список учнями-першокласниками. Це такі очікувані учні, гості для нас. Ми дуже вдячні батькам. В цьому році також без виключення було поповнення першокласниками дев'ять учнів.
Кожен викладач вкладає в учня частинку себе, вкладає, навчає і передає свій досвід, навчає кожного учня, щоб учень виконав професійно твір, проходить такий нелегкий шлях, і це не один рік роботи викладача з учнем. Найважче, напевне, це коли першокласники приходять, тому що кожен учень, кожен хвилюється, а викладачу таке завдання, як віднайти такий золотий ключик, я вважаю. А золотий ключик – це індивідуальний підхід до кожного, кожного учня. І коли знаходиться цей індивідуальний підхід, підтримка батьків, і без виключення це йде такий талант учня, коли це все складається, викладач наповнює дитину оцим і таким мистецтвом прекрасним, як музика. І я хочу всіх викладачів напередодні привітати з прекрасним святом Днем музики, а також з святом викладачів, так, День вчителя, і побажати міцного-міцного здоров'я, невичерпної енергії, наснаги, любові до себе, а також до своїх учнів. І, користуючись нагодою, хочу запросити дітей, учнів Кагарлицької громади на навчання до нас у школу, Кагарлицьку школу мистецтв, на такі інструменти, як баян, акордеон, гітара, бандура і всі види духових інструментів. Будемо чекати. До зустрічі!
Вітаю всіх причетних викладачів, художників, музикантів з Днем музики, з Днем вчителя, з Днем художника. Бажаю всім міцного здоров'я, радості, невичерпної творчої енергії, творчих здобутків, хороших яскравих учнів, ну і, звісно, мирного неба над головою. Дякуємо нашим невтомним воїнам, нашим силам Зе Се У за можливість працювати, творити, любити і бажаю всім всього самого найкращого, всім благодаті. Слава Україні!